Потужні сервопривода з екранованими дорогими дротами. У нас є комп'ютер, контролер Mach три, американський системний блок, американський контролер Ethernet Smoothstepper спеціальний, ось він є. Тут блоки живлення поставили мінвеловські, блок реле, блок захисту, фільтр електромагнітних помех, частотний перетворювач, шість сервоприводів у нас на борту, автомати, захист, кнопка вентиляція, заземлення, все, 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 що треба. Тут є. Панель керування частотником винесена на, наперед. Кнопка включення, виключення, вімкнення верстата, кнопка аварійної зупинки, кнопка зброса Ethernet Smoothstepper на всяк випадок. Включить і виключить вакуумний насос. В комплекті йдуть цанги, гайки, різноманітні, шпіндель шість кіловат, потужний дуже шпіндель. Також обертається за допомогою японського редуктора, тобто є ще наклонний шпіндель. Це виходить у нас п'ята координата. Точніше, вона четверта, а поворотка вже п'ята. Висота проходить тут приблизно пів метра. Це потрібно для того, щоб шпіндель міг лягти в дев'яносто градусів з цієї сторони, дев'яносто з тої. Відповідно, такі